Усім привіт! Мене звати Олена, і сьогодні хочу показати вам свої покупочки у магазині Sinsay. Кому цікава така тема, то я вас, звичайно, запрошую всіх до перегляду. А покупки в мене будуть різнопланові. Тут буде в мене не тільки одяг, а також щось цікавеньке, на що давно заглядалася і сьогодні вже ж придбала. Сьогодні прям і хочу зняти вам це відео. У мене тут <clears throat> такий величезний просто пакунок, який не поміщається в кадр. От, і я, напевно, так буду його рандомно виймати. І ціни вам пропишу. Чек я вже впав. Отже, сьогодні ми вирішили поїхати у Sinsay, тому що там давно вже нам потрібно було оновити донечці деякий одяг, і я вирішила ще також подивитися на їхній декор. Багато чого цікавого, але не дуже мені що там підходить до моєї кухні, а те, що підходить, то в мене вже щось подібне таке є. Але ось таку штуку, навіть в кадр не влізається. От я собі давно вже дивилася. Я вже попередньо виміряла собі свою шухлядку, і мені якраз поміщається в шухлядку на вилки ложечки два таких контейнери. Як правильно це називається? Це правильно називається, тут такий дрібний шрифт, що я нічого не бачу. Так, 100% бамбук, тобто це є дерев'яна така штука. Як організую, або, можливо, я вас візьму з собою в організацію приміщення, покажу, як склала вилки ложки, бо вони зараз в мене стоять просто зверху, і це не дуже, мені здається, гігієнічно, тому що пилюка все ж таки падає на ті вилки ложки, так, і ми з ними користуємося, але все ж таки я хочу, щоб це в мене було все сховано і зверху нічого не було. Тому придбала я собі таку штуку, можливо, ще докуплю і другу поличку, як, ну, таку штуку докуплю, щоб мати два ряди. Не знаю, наскільки це буде мені зручно, але в планах таке є. Зараз взяла тільки одну, тому що ціна 289 гривень. Ось тут можна подивитися ціни в різних валютах, скільки воно в нас коштує. І наступне, що до кухні придбала, давно вже дивилася на ось такі штуки, мені треба було оновити. Це в нас є засоби такі для солі та перцю. От. Єдине, що я би хотіла тут з золотистою кришечкою, а вони тут є тільки з такою сріблястою. Ну, але це нічого, в крайньому випадку можна щось та й перемалювати. От, ціна 169 гривень, але на касі, коли Нам вже пробивали цей товар. Ціна 129 гривень. От, ще продавець кликала іншого продавця, щоб перепитатися, чи справді там ще й вийшла знижка. Так, зараз я хочу це все відкрити, бо це коробочка, а всередині воно так якось гарно та й мило виглядає, таке біла коробочка, і тут, в принципі, це скло. От. Ага, тут навіть, бачите, зверху дірочки, сіль, буква С. Я цього не звернула на це увагу. А тут буква Пі, перець. Але я звук Пі примінила би до наших сусідів. От, так що купили ми ще собі такі штучки, оновили. От, так що буду тепер мати таку милу штучку на кухні. А чого ми взагалі в той Sinsay поїхали? Як я вже сказала, що я хотіла донечці купити купальник і капелюшок, вона дуже сильно хотіла. І купальники були дуже гарні, з кавунчиками, з вишеньками, але нашого розміру не були, були тільки маленькі залишилися. От, але донечка собі останній забрала капелюшик. Подивіться, яка то краса, він типу як під солом'яний такий, от, з такими полуничкою такою по периметру, тут де ця штучка. От, тут все так гарно виконано і прям ідеально на неї сів, і вона вже попросила прямо на касі відрізати їй бірочку, що вона хоче йти в цьому капелюшку. Дуже милий, їй так пасує. От, і до плаття, яке ми купили їй минулого разу, це десь було в травні місяці, ми брали таких два плаття. Зараз вам розкажу історію. Ось таке з фламінго, воно саме рожеве, фламінго біле, от, розмір 134, вона вже в ньому прямо сьогодні була, ми з нею в тому платтячку йшли. Це звичайний котон, дуже таке, воно в неї вільне і не прилягає, і зручно в ньому, знаєте, не жарко. Я брала таких плать два, тому що там є такі речі, які продаються там в парі або по три штуки. От, єдине, що вчора ми з нею гуляли, і вона в мене гуляла в такому фіолетовому платі. Ви знаєте, це якась містика, бо я ввечері пішла на курси, які веду по ткацтву, залишила їх <laughs> з батьком вдома. І вони мали ввечері йти на прогулянку, плюс мене ж після курсів зустріти.
От, але до того ми зранку гуляли в іншому такому фіолетовому платі. От, і містика якась. Я сьогодні зранку встаю, кажу, вдягай це плаття, бо так цей. А вона каже, коротше, ми не можемо це плаття знайти. Я не знаю, де воно ділося. Правда, вона гуляла вчора вже ввечері в шортах і футболці, тому що каталася на роликах, а їй зручніше в шортиках. А плаття ми ніде по хаті сьогодні знайти не можемо. Я вже все обшукала, де воно ділося, я поняття не маю, куди вони його заникали з татом. От, тому вже дочекаюся чоловіка і буду питатися, може він десь склав, бо він нас любить поскладати одяг, і потім ми його шукаємо, не можемо знайти де. Я вже і в пралці дивилася, думаю, може десь закинули прати. От, так що <laughs> одне є, тому ми сьогодні в цьому рожевому були, а другого немає. <coughs> Так, перепрошую, мене щось <coughs> горло першить. Так, що ми ще взяли? Я, напевно, тут все так собі вийму з торбинки своєї великої, щоб вже не шуршати. А, ось чек. Так, це в нас капелюх дівчачий. От, така от бірочка, і цей капелюх коштував 169 гривень, розмір М. Останній забрали, це щось таке було. Але добре, що забрали, що підійшло. Далі взяли ми ще ось такі, написано штанці, але це такі, як то модно зараз говорити, легінси. Вони йдуть до колін, ми їх навіть міряли, бо не всі нам підходили. Там ще були такі гарні світлі в смужку, але нам вони не підійшли. Цей 119 гривень, теж 134 розмір. І хотіла ще взяти маєчку таку, там прямо на дівчинці, на модельці я бачила в інтернеті. Я вам картинку вставлю, тут прикріплю, як то все виглядало. Але щось ми пропустили цю маєчку, не знаю. Взяли тільки шортики. Напевно, просто не були впевнені, чи нам підійдуть ті шортики. Але доньці сподобалися. Бачите, такі з одноіменного мультика, та забула, як цей мультик про Сімбу, та назвався. От, і тут такі квіточки, от, знову ж таки, на вечірню прогулянку, до роликів, дівчата, за 119 гривень. От, то дуже теж бавовна, простенькі, розцвітка така цікава. От, тому взяла. Нехай носить з задоволенням. Так, от, я вам зараз покажу, що ми взяли. Теж дуже гарна була ціна. От, на три пари, ось тут так і написано.
Це наклеєчка 3 пак. Тобто відразу три, і тут навіть одна от етикетка, і ці всі три пари з'єднані. Хто не знає, та, хто замовляє на Sinsay, то в принципі орієнтується в тому. Шорти ми взяли 122 розмір, тому що 134 були занадто великі. Тобто ми в плаття, там в шорти ці попередні брали 134, а ось ці шорти, вони йдуть, я так зрозуміла, такі великомірки. І ми взяли просто, ті вже йдуть коротші шортики, ми взяли на розмір менше, 122. От. Отак, покажу вам одні ось такі звичайні рожеві, другі йдуть трішечки темніші, але вони йдуть однотонні, взагалі без всього. А треті, от, власне, і плаття ось це з фламінгами, що я вам перше показувала рожеве, в нас було ще й отаке з такими, от, з такого от кольору гарного, такого світло-фіолетового, синього. І були там такі фламінго спочатку. От, і ми оце плаття не можемо знайти з такою розцвіткою. От, ну, знайдеться, знайдеться, а куди дінеться. От, і ще такі взяли. От, гарні теж, приємні. Так, 122 розмір, шорти дівчачі. За ці три штуки 209 гривень. От, тут теж йде в нас ціна, що скільки коштує. Я думаю, що <laughs> за три пари шортів, тим більше, що вони такі простенькі, на кожен день різні вдягати. І ще мені потрібен був донечці купити вже спортивний костюм. От, але якось так спортивних костюмів там такими наборами не було, треба було підбирати штани і верх. От, і якщо штанів було більше, то верхів було менше і підібрати було складно. От, я собі подумала, та добре, нехай буде так, і ми взяли тільки одні штани. Тим більше тут якась мега акція була по 129 гривень, 40% знижки, 134 розмір. Трошечки вони великуваті, але на вересень, я думаю, вони будуть якраз, чи, наприклад, на вечірню погоду, коли у нас, наприклад, холодно, дощ падає. От. <clears throat> Так, тут іде в нас така звичайна резиночка. Тут у нас десь шнурочок, гарно, що тут зав'язується, так? І для донечки важливо, щоб вони зав'язувалися, щоб вони не спадали. Тобто резинка їй комфортна. Джинси ми перестали носити, тому що їй незручно на замочок. Але джинсів зараз в Sinsay немає. Зручні кишеньки з двох сторін ідуть. Ззаду вони нічого не мають, простенькі, от так. Але ще спереду Спереду хочу вам показати ось ці чарівні малюнки Мінні Маус. <laughs> Так, от і цей качечка, забула, як її звати. От. І тут внизу вони мають такі резиночки. Теж це все котон, тобто бавовна. От. І тут немає ніякого там начосу, вони такі якраз от на дощову погоду, коли там дощик падає, прохолодно, то в принципі такі вони простенькі. <clears throat> От. Цей магазин Sinsay недавно відкрився, ну як недавно, можливо, трошки більше, ніж рік, можливо, навіть менше, ніж рік. От, ще покажу вам, що ми це ми сьогодні покупки купили. Ще поза, десь в травні, на початку травня ми туди заїхали в цей перший раз в цей магазин. І тут, хто знає, у Львові на Володимира Великого, де магазин Океан, то там мені цей Sinsay найбільше подобається, тому що там є і текстиль, і декор домашній, і одяг жіночий, і дитячий, і чоловічий, і там чоловікові ми які штани брали досить, в принципі, непогано. Ну, вже чоловічого я вам показувати не буду. А покажу ще от для дітей, які лосінки ми взяли в травні місяці. То вона вже в них, звичайно, ходить. Я вже їх, напевно, разів зо два прала. Це теж були в парі. От з такими. Тобто дві штучки було. Були рожеві і такі блакитні в горошок. Тут вони йдуть простенькі, от ці рожеві, так само і ці. От, і теж дуже класно на неї сіли. Бавовна на резиночці. Бачите, тут ми навіть вже всі бірки повідрізали, тому що <laughs> цей, о, тут ще одна залишилася. Бо не може вона ходити з бірками, моя доця, їй треба то все відрізати, все, що її кусає, гризе. От, значить, ми взяли 134 розмір. Ідеально на неї сіли, ще буде навіть от через літо, десь там теж в прохолодну погоду ходити, чи кудись зраненька нам треба буде поїхати, там, чи ввечері прогулятися. От зараз знову у нас якась спека неймовірна, от 33 градуси, але обіцяють, що вже насувається якась гроза, знову якась піщана буря і таке інше. Далі, ще тоді у травні, <laughs> покажу вже вам заодно всі покупки, тому що, ну, не бачу сенсу, я тоді вам не показала, хоча в телеграм-каналі я з вами ділилася, що ми там купували, а на ютубі ні. Ось таку пов'язку для себе донечка <laughs> вибрала, хоча спала в ній, можливо, декілька разів, але вона така, знаєте, шовкова, приємна, їй так сподобалась прям ця такса, собачка, мила та пов'язка, і вона собі так, ну, думаю, нехай має, нехай тішиться, скільки там того дитинства. От, все таке швидкоплинне, знаєте. От, і ще покажу вам, ну, тут прям я не знаю, теж це було в травні, ми купували ось такий набір. Це є біжутерія. Біжутерію ми всі любимо, звичайно ж, дівчатка. От, і Покажу вам, що тут навіть є розміри XSS. Але майте на увазі, що в мене, от, наприклад, обручка номер 16, найменший, да, можливо, найменший, можливо, <laughs> найменший. Але мені здається, в мене рука дуже така худа і вона в мене вільно ходить. 16 розмір обручки. От, то ці колечка на мені жодне не підійшло. Зараз я вам покажу. Ні, а може одне підійшло. От, така інформація. Це було скільки? 135 гривень, а вийшли вони нам щось по 119, там ще якась у нас акція була, бо ми додаток завантажили Sinsay, там ще якісь знижки завжди. От, покажу вам ближче колечка. Єдине, що скажу вам, що біжутерія тут абсолютно неякісна. Це хіба тако, знаєте, дітям побавитися, щоб не тягнули ваше щось дорогоцінне. От, зараз, зараз, зараз. А чого я так? Тут 10 колечок було. Покажу вам самі ті, чим донечка найбільше використовує. Всі дуже гарні ті колечка. Вони золоті і всередині мають такий камінчик світло-фіолетовий, такий ніжний, не знаю, як правильно він називається. От. Єдине, що ці, от, бачите, максимум, що воно влазить. Єдине, що воно темніє. Десь донечка ось ці найчастіше носить, <clears throat> і рука пітніє, і, напевно, воно все-таки десь, може, намочила, і воно, бачите, потемніло їй ці три штучки. Тому я зараз їх зніму, покажу вам ті, що лежать, то вона їх менше носить. Так, ось таке, теж дуже таке гарне. Покажу вам ще отаке, теж дуже цікаво виглядає. Оце я можу вдягнути, але я боюсь, що я потім з милом його не знімала, тому краще не буду вдягати, тому що рука зі спеки ще навіть, так, знаєте, трохи набрякла. О, на мізинчик у мене вмістилось ось таке. Ну, цікаві ці під золото такі, та? О, на мізинчик в мене ще поміщається <laughs> щось. От такі колечка. Я думаю, теж, хто в Sinsay, той бачив, той знає. Це таке цікаве. Оце могло би навіть мені вміститися. Так, зараз вам покажу. Ось таке. Камінці такі виблискують симпатично, чи навіть на подарунок. І ось це мені дуже сподобалось, теж таке воно йде, щось оригінальне. Ну, повністю зі всіх сторін з камінчиками. От. Ну, цікаві такі. Ну, можливо, що скажу, можливо, оце мені би і вмістилося на якийсь палець, але ні, не вміщається. От до половини <laughs> доходить і все. От.
Такі ці маленькі. Так що ось такі покупочки були у нас сьогодні у магазині Sinsay. Багато ще чого цікавого, але кажу, ну, все по потребі, за потребою купуємо, так? От, тому дякую, що дивилися це відео до кінця. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!